Українська мова, уроки 11-12, частина 3. Тема уроку – іменник, відмінки іменників, називний. Тема уроку з читання – позакласне читання, самоучки для чомучки. Налаштуємося з вами на урок української мови, переглянувши невеличкий відеофрагмент з пісенькою про відмінки. Увага!
Називний хто що питає, родовий кого чого немає, а давальний щедрим став, все кому й чому роздав, а давальний щедрим став, все кому й чому роздав. І знахідний всюди ходить, він кого і що знаходить, ось орудний ким і чим він орудує усім, ось орудний ким і чим він орудує усім. У місцевім місця повно і на кому, і на чому. Кличний же питань немає, просто так усі гукає. Кличного питань нема, просто так усі гука.
Пригадаємо з вами та прочитаємо навчальну одиницю. Називний відмінок відповідає на питання хто, що. Іменник у називному відмінку завжди вживається без прийменника, так, і в реченні виступає найчастіше підметом. Що дощик шелестить в опалому листі. Попрацюємо з вами із текстом. Прочитайте, придумайте і напишіть заголовок, який передає головну думку тексту. Мама наповнила ріжки морозивом. Вона сказала своїм чотирьом дітям, що можуть купити їх за один поцілунок. Троє менших швидко цмокнули маму в щоку, ухопили по ріжку й вибігли. А старший син поцілував маму двічі. Решту залиш собі, сказав він, усміхаючись. За Бруно Ферреро. Подумайте і напишіть заголовок, який буде передавати головну думку тексту. Так, наприклад, це буде заголовочок «Добро сина». Відкрийте свої робочі зошити, запишіть сьогоднішнє число, класна робота, Вправа 5. Випишіть 5 іменників у непрямих відмінках і поставте у називному. Наприклад, випишемо з вами зараз декілька іменничків, а далі ви продовжите і ми перевіримо. Отже, безпосередньо дивимося в самий текст. Наприклад, чим морозивом у називному відмінку що морозиво? Кому дітям називний відмінок? Хто діти? Кого маму? Так, хто мама? По чому по ріжку? Називний відмінок? Що ріжок? Дуже добре. Спробуємо з вами встановити зв'язки між словами виділеного речення та підкреслити підмет. Попрацюємо за зразком, розглянемо з вами зразок. Наприклад, сестра готує з фруктів торт. Підмет у нас сестра. Хто? Сестра, що робить? Готує. Готує що? Торт. Готує з чого? З фруктів. Запишіть виділене речення. Мама наповнила ріжки морозивом. Визначимо з вами не тільки підмет, а ще і присудок, тобто позначимо граматичну основу. Граматична основа в нас так, хто мама, що зробила, наповнила. Мама в нас підмет, наповнила присудок. Визначимо з вами відмінок слова мама. Так, це називний відмінок. Чому саме називний? Тому що зазвичай називний відмінок у нас в реченні виступає підметом. Так, якщо ми подивимося наступне слово ріжки, що, також ми можемо сказати, що називний, але тут у нас наповнила що саме, наповнила кого що ріжки, то тут у нас вже буде не називний відмінок, а знахідний відмінок. Встановимо з вами зв'язки між словами виділеного речення. Перший зв'язок у нас завжди між граматичною основою, так, між підметом і присудком. Хто мама, що зробила, наповнила.
Пам'ятаємо, що у нас між підметом і присудком подвійний зв'язок, адже ми можемо поставити навпаки питання, що, вірніше, навпаки, від присудка до підмета. Що зробила, наповнила, хто мама. Встановлюємо наступні зв'язки. Дивимося, чи є в нас слова, які відносяться до підмета. Крім присудка, немає. Дивимося, чи є в нас слова, які відносяться до присудка. Так, наповнила що? Ріжки. І наповнила чим? Морозивом. Так. Запишіть. Дуже добре. Попрацюємо з вами на 41-й сторіночці із другим куплетиком пісні Наталії Май «Добрим будь». Прочитайте та заповніть пропуски. Давайте з вами перевіримо. А. Веселка, літера Е. Кольорова, м'який знак. Засвітилась в небесах, літера Е. Не жалій добра ніколи, все поверне тися, так, м'який знак, назад. Попрацюємо з вами безпосередньо з правилами до орфограми знак м'якшення. Пригадаємо та вивчимо нові правила. Прочитаємо навчальну одиницю. Знак м'якшення пишемо в кінці слова та складу після букв Д, Т, З, С, Ц, Л, Н, Д, Т, З, С, Ц, Л, Н для позначення м'якості приголосних звуків. Наприклад, мідь, суть, колодязь, олень, олівець, дідусь, більший, низький, гедзь. У кінці слова та складу звук Р завжди твердий. Знак м'якшення тут ніколи не ставимо. Кобзар, звір, Харків. Знак м'якшення пишемо всередині складу для позначення м'якості приголосних звуків перед буквою О. Льон, кольоровий, утрьох, сьогодні, дьоготь. Поставте відео на паузу, прочитайте цю навчальну одиницю 3 рази і потім відтворіть друге і третє правило з пам'яті.
Друге правило, коли у нас в кінці слова та складу звук Р завжди твердий. І третє правило, коли знак м'якшення пишемо всередині складу для позначення м'якості приголосних звуків перед буквою О. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Ну що ж, а тепер попрацюємо з вами над мовним тренажером та закріпимо навчальну нашу одиницю, яку ми тільки що вивчали. Прочитайте слова. Поставте, де потрібно, знак м'якшення. Голуб не потрібно знаку м'якшення. Нічка також не потрібно знака м'якшення. Річка також ми не ставляємо знак м'якшення. Чоботар не ставляємо знак м'якшення. Воротар. Ні, не ставляємо знак м'якшення. Пекар. Також не ставляємо знак м'якшення. Аптекар. Також не ставляємо знак м'якшення. Ось ці чотири слова ми бачимо, які ми прочитали. Ми знаємо з нашого другого правила, що в кінці слова, в кінці складу, якщо в нас є звук Р, то Р завжди твердий, знак м'якшення ми не ставляємо. Наступне слово. Льодохід. Так, тут у нас уже є знак м'якшення, адже третє правило: знак м'якшення пишемо всередині складу на позначення м'якості попереднього приголосного перед О. Наступне. Гордість. Гордість. Так, ставляємо знак м'якшення. Пам'ятайте мнемічну фразу «де ти з'їси ці лани». Наступне. Спільність. Так, ставляємо знак м'якшення і після Л, і після Т. Знову ж таки, правило «де ти з'їси ці лини», де ти з'їси ці лини. Наступне слота. Сльота. Так, ставляємо знак м'якшення згідно третього правила. Польща. Також ставляємо знак м'якшення згідно першого правила. Сомий. Сьомий. Так, знак м'якшення ставляємо згідно якого правила? Так, згідно третього правила. Наступне дзоб. Так, дзьоб. Знову ж таки, згідно третього правила ставляємо знак м'якшення. Сорбати. Так, сьорбати. Знак м'якшення згідно третього правила. Молодьба. Так, ставляємо тут знак м'якшення, використовуючи перше правило.
Відкрийте знову свої робочі зошити, запишіть вправа 9. Прочитайте, запишіть притчу правильно в робочий зошит, вставляючи пропущені букви та розкриваючи дужки. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Давайте з вами перевіримо, як ви виконали це завдання. Мала суперечка, літера Е, двох подруг. Розсудливість, префікс роз, і впертість без м'якого знака, згідно другого правила. Перша суперечку, так, літера Е, завжди зупиняла, літера И, а друга примушувала, префікс при, приближення. Сперечатись, так, префікс с перед КПТФХ, літера Е, сперечатись і вимагала, літера И, вибрати з них лише одну. Суперечка, літера Е, й обрала впертість без м'якого знака. Як гадаєш, це правильний вибір? Перевірте і порахуйте кількість помилок, які ви допустили. Збоку у дужечках поставте цифру, яка відповідає кількості помилок. Дуже добре. Перегортаємо з вами сторіночку. Сторіночка у нас 41, 42. Перегляньмо з вами невеличку презентацію зі словниковими словами. Запам'ятайте та відтворіть їх з пам'яті. Увага!
Автомобіль, бензин, асфальт, ведмідь, парасолька, мізинець.
Відтворіть ті словникові слова, які ви запам'ятали.
Дуже добре. Зі словами ведмідь, мізинець складіть і напишіть речення. У наступному завданні давайте пригадаємо, що ж таке фонетична транскрипція, і запишемо слова графічно, ті слова, які в нас записані безпосередньо у фонетичній транскрипції. Та спробуємо пояснити орфограми. Прочитаємо. Зав'язався. Зав'язався. Так, ми запишемо з апострофом. Чому? Тому що ми дивимося зав, й а позначає літеру Я. Отже, тут у нас апостроф. Зав'язався. І тут у нас в кінці також літера Я, але у фонетичній транскрипції так, пом'якшує попередній приголосний. Читаємо наступне слово. Рум'янець. Рум'янець також напишемо з апострофом. Читаємо наступне слово. Кур'єр. Так, кур'єр ми також напишемо з апострофом. Запишіть ці слова. Дуже добре. Виконаємо з вами вправу влучність. Поставте відео на паузу, виконайте завдання, позначте правильні відповіді, напишіть літери та допишіть слово. Ну що ж, а тепер давайте перевіримо, як ви виконали вправу влучність. Укажіть помилкове твердження. Початкова форма іменника – називний відмінок однини. Іменник у називному відмінку є переважно підметом. Іменник у називному відмінку ніколи не буває присудком. Так, іменник у називному відмінку ніколи не буває присудком. Це в нас помилкове твердження. Позначте правильне твердження та виправте помилку. Вислів «де ти з'їси цілини» містить букви, після яких пишемо знак м'якшення. У кінці слова після «р» пишемо знак м'якшення. Усередині складу перед О, А, У може вживатись знак м'якшення. Правильне твердження перше. Вислів «де ти з'їси цілини» містить букви, після яких пишемо знак м'якшення. Де в нас була помилка? Так, у варіанті К м'якшення пишемо з апострофом. Позначте правильну транскрипцію і напишіть слово графічно. Так, правильна транскрипція у нас друга, так, мізинець.
Запишіть слово графічно. Наступне, позначте продовження речення. Слова книга, школа складаються лише з кореня, з кореня закінчення, з кореня суфікси закінчення. Так, з кореня й закінчення, літера Н. І фразеологізм крутитися як білка в колесі означає бешкетувати, робити непотрібну справу, бути заклопотаним, метушитися. Так, бути заклопотаним, метушитися. Напишіть літери і допишіть слово. Відмінок. Так, відмінок або відмінки. Молодці! Чудова робота!